Hello everyone, this is level B one, lesson twenty-eight. Welcome to my channel. My name is Mila. Please don't forget to subscribe and put like. Let's continue with phrasal verbs starting with letter F. FEEL FOR перекладається співчувати або шукати щось на дотик. До прикладу, I really FEEL FOR Anna. Я справді співчуваю Анні. FEEL LIKE перекладається почуватися як або здається як. До прикладу, FEEL LIKE home. Почувайтеся як вдома. FEEL OUT перекладається розвідати або з'ясовувати. До прикладу, She'd like to FEEL out the potential risks before accepting the job. Їй хотілося би розвідати потенційні ризики перед тим, як погодитися на цю роботу. FEEL out of place перекладається почуватися некомфортно, не на своєму місці. До прикладу, Sandra in jeans felt out of place at the formal dinner. Сандра, одягнута в джинси, почувалася некомфортно на цій офіційній вечері. FEEL up to перекладається бути в настрої або мати сили. До прикладу, What do you FEEL up to today? Що би ти хотіла сьогодні робити? Або в якому ти настрої? Now it's time for practice. Let's do an exercise together. One loss, т-т-т-т, a complete failure, but it's not as it seems. Іноді одна поразка відчувається як повний провал, але все не так, як здається. Тут відчувається як – це фразове дієслово to FEEL LIKE. Це речення в теперішньому часі present simple. Йдеться про loss, поразку, в однині це it, тому до дієслова додаємо закінчення s. Feels like. One loss feels like a complete failure, but it's not as it seems. I didn't т-т-т-т working in the garden last weekend. Я не мала настрою працювати в саду минулих вихідних. Мати настрій або мати сили тут в запереченні це фразове дієслово to FEEL up to. I didn't FEEL up to working in the garden last weekend.
Robert had to т-т-т-т his toolbox in the dark. Роберт був змушений шукати на дотик свій ящик для інструментів у темряві. Шукати на дотик щось – це фразове дієслово to FEEL FOR. Robert had to FEEL FOR his box in the dark. Why don't you т-т-т-т your father's intentions first? Чому б тобі спочатку не з'ясувати наміри твого батька? З'ясовувати – це фразове дієслово to FEEL OUT. Why don't you FEEL OUT your father's intentions first? That's all for today. I appreciate your likes and comments. Hope you enjoy learning English with me. Good luck, everyone. See you all next time. Bye bye.